Хто проживає на дні океану? А зараз ми з вами і дізнаємось, адже сьогодні я покажу вам новинки по губці Бобу, які з'явились в будинку іграшок. Тож, поїхали! Почнемо з цих міні-фігурок, які мають просто неймовірний вигляд, і коштують вони 499 гривень. І тут є ось такий Патрік в автомобілі морозиві, Гері у своєму кумедному човні авто, Губка Боб у своїй машині, Красті Краб у величезному кораблі, а також Губка Боб Пірат у летючому голландці. Продовжуючи тему з летючим голландцем, тут є ось такий легендарний корабель летючого голландця за 2999 гривень. У наборі стільки інтерактиву, що очі розбігаються. Гармати, що стріляють, обертове кермо, таємний люк, висувна платформа, а також корпус, який хитається з боку в бік. Наступні фігурки трішки більше за попередні. І тут є Сенді на борді за 949 гривень та Губка Боб, який ловить медуз. Ідеальний для ваших пригод під водою. А ось наступний набір – це Губка Боб на дистанційному керуванні за 2699 гривень. Один з найтехнологічніших наборів. Пульт у формі серфборда дозволяє набирати швидкість та керувати рухами прямо як серфер. І ось нарешті мій фаворит – м'яка іграшка Губка Боб Веселий дивак за 2199 гривень. Це просто любов. Його можна тягнути за руки в різні боки, і він смішно змінює вираз обличчя та видає кумедні звуки. Тож емоції гарантовано. Ну і як же без м'яких іграшок? Кожна коштує 549 гривень. І тут є Сквідвард, Губка Боб Пірат, Летючий голландець, а також Патрік. Всі м'якенькі, якісні та дуже милі. А тепер ваша черга. Пишіть в коментарях, яка з цих фігурок або іграшок вам сподобалась найбільше.